Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, дев'яте вересня сьогодні. І друга частинка, ми з вами продовжуємо наш бліц. Наш бліц. Якщо ще першу не дивилися, будь ласка, запрошую до перегляду. Розглядали питання з водою і з диверсіями, які готує Росія в Україні і готує в світі. У себе в домі, да, і в світі. Подивіться, має бути цікаво. Так, друге питання від вас з приводу ем ве еф. Візит ем ве еф до Росії, чи що вони будуть робити? Це взагалі треш, гірше, ніж... Да. Місія ем ве еф відвідає Росію для обговорення економічного розвитку і політики країни. Візит відбудеться сперше, вперше з початку повномасштабного вторгнення. Україна відреагувала. Звісно, Україна відреагує. Це взагалі ні в які ворота. ем ве еф – це Міжнародний валютний фонд. Він заявив про плани відвідати Росію. Так от шістнадцятого вересня місія розпочне роботу в онлайн-форматі та продовжить візитом до Москви для зустрічей з російськими офіційними особами. Сторони обговорять економічний розвиток і політику країни. Це капець. Давайте дивитися. Багато західних країн порушували питання про можливість виключення Росії з ем ве еф після вторгнення в Україну, але це виявилося складним через небажання інших членів з великими квотами голосів, таких як Китай та Індія. Ну і давайте буквально так, як для бліцу, да, розберемо це питання, для чого ем ве еф їде, планує свій візит на Росію. Для чого ем ве еф представники планують свій візит на Росію? Ну, і де тут про е, Росію взагалі мова йде? Мова про Україну, мова про е, якісь не втрати росіян в цій війні, про втрати росіян в плані... О, щас, друзі, в плані їх успіху, да? Тобто не, не вдається досягти того, чого хочеться. І виходить карта імператриці. З однієї сторони, да, це про порятунок, це про землі, це взяти на себе бразди правління, там, ну, ем ве еф чи хто там, дійсно, ну, проблеми з грошима, потрібні гроші для того, щоб продовжувати свої дії. Мова йде і про війну, і про територію України в тому числі.
Карта України виходить, імператриця. Тобто, і, ну, тобто цей візит для України взагалі не добрий. А їде туди, дійсно, можливо, або якісь гроші дати, або допомогти якось вийти з кризи. По колесниці це момент керованості, момент узгодженості, можливо, з якимось планом, можливо, знаєте, як, ну, будуть допомагати вийти з якоїсь фінансової кризи, шукати варіанти. Але, знову ж таки, все через війну в Україні. Все через війну в Україні. В цьому візиті є ам, інтерес не стільки держави, скільки самих королів Пентаклів, а це про олігархів. Тобто вони більше зацікавлені в візиті ем ве еф, ніж там, хто там, Кремль, там Путін, я не знаю. Ну, Путін, режим, да? От, мова йде про це. Тобто вони їдуть реально як третя сторона, яка готова а, обговорювати їх втрати, їх ресурси. А, їх ресурси. Щось там всередині зовсім геть погано на Росію. Давайте, справжня мета ще раз декілька карт. Ну, це просто треш. Справжня мета візиту ем ве еф Росію, те, що планують. Ресурси, ресурси, співпраця, втрати, як заробити, як зробити так, щоб відновити, як зробити, як домовитися так, щоб втримати своє і не втратити. От оце мені не подобається. Тут вони будуть стояти сто відсотків мова. Карти повторюються, сто відсотків мова йде про війну в Україні, тому що тут і королева мечів виходить, двійка мечів, карта закохана, я покажу зараз, кому цікаво. А, мова про що? Є велике бажання не те, що закінчити війну, є велике бажання поставити щось на паузу, підвісити. Будь ласка, підвісити, обнулити, але питання йде в певних ресурсах, в своїх територіях, що хочеться залишити при собі. Коли я говорю в своїх територіях, я маю на увазі те, що Росія вважає своїм, тобто мова і про тимчасово окуповані території в тому числі. Значить, е, візит, мова йде, да, про ресурси, приймати рішення будуть вони стосовно ресурсів королеви Пентаклів, по шуту, по повішеному, як, як <laughs> уникнути, як підвісити війну в Україні, як це зробити по шуту, знаєте, так, з легкістю, можливо, щоб не було якихось наслідків, як нам з цього вийти Не сильно, щоб ми там сильно щось своє втрачали, тому що, да, там по двійці пентаклів будемо гратися, як то все робити. Знову ж таки, тут якась може бути ситуація не дуже приємна. На Росії постійно про якийсь теракт говориться, постійно про щось таке говориться, якась криза, яка допоможе їм вийти з криза, яка допоможе їм вийти з цього скрутного становища, але через виробництво чогось. Да? Тобто тут е, щось таке на Росії може статися. Ем Ве Еф має, ну, я не, ну як, в середньому, да, там я розумію, що є певні політичні особи, посадовці якісь, які там збираються їхати на Росію, які мають певний свій інтерес в бізнесі Росії або в виробництві, да, які заробляють на цьому гроші. сто відсотків, можливо, це хтось із західних партнерів, да, тут по, по Ієрофанту. Стосується, повторюся трошки, мова йде про війну, про зупинку, як і про перемовини в тому числі, як зробити правильний вибір, яку сторону обрати, з якої сторони. Знаєте, можливо, торгуватися будуть. Шістка мечів і карта диявола, можливо, десь потрібно буде вийти, а десь потрібно буде, щоб вони залишили це при собі. Тобто тут якийсь момент не дуже, не дуже гарний для України, знаєте, так із-під тішка, таке відчуття, що от місяць там по дияволу, що за нас е, будуть щось вирішувати за нашою спиною, причому нам про це, звісно ж, ніхто нічого говорити не буде. Давайте напряму, хоча карти, в принципі, щось сьогодні так мені інформація не, не через карти йде багато. Давайте ще раз спитаємо, а, цей візит для України що? Ну, яким чином він торкнеться? Чи може він якось торкнутися війни в Україні, чи самої України? Сім пентаклів. Хочу сама. Оцей візит Ем Ве Еф на Росію, як він може торкнутися Україну чи війни в Україну? Напряму. Напряму. Це наші ресурси, це наші землі, це наші втрати. Напряму. Рішення західних партнерів, рішення впливати будуть на, на рішення і наші, і на, Ну, все те саме, бачите, карти повторюються, колесниця і п'ятірка пентаклів. От, панство, все, що я сказала з самого <laughs> початку, це все воно. Мова йде про наші ресурси, мова йде про наші землі, там хтось від когось, від, від чогось має відмовитися, да? Як момент такої обміну, момент певної гри, як так зробити, щоб всім було вигідно, тут тільки про землі, тільки про міста, тільки про ресурси. І е, західні партнери а, зі своїм інтересом у всіх цих справах. Стратегія, війна, втрати і так далі. Що це? Чим закінчиться? Чим закінчиться цей візит для Росії? Чи домовляться, чим закінчиться цей візит для Росії? Чи домовляться? Всі ресурси вийшли. Ну, трендець. Чи домовляться? Ну, от дивіться, домовленість якась іде. Причому ця домовленість з західними партнерами, в тому числі вони стоять, спостерігають, да, і в курсі всіх справ. Трійка пентаклів, трійка кубків і хитрість посередині. Тобто домовлятися вони будуть хитренько. Е, знову ж таки, в мене, пам'ятаєте, я говорила, що будуть вони збирати якусь, е, ну, щось таке, компанію однодумців, тобто десь їм потрібно буде збори якісь провести, і ось начебто вони планують, ну, на Росії скликати свою мирну зустріч, чи якось так вони все це назвали. Мова йде тільки про ресурси. Домовляться, домовляться, ну, торгуватися будуть, хтось комусь щось буде винен, але всі залишаться при своїх. Звісно, не так, як вони хотілося би, по пажу пентаклів тут є певні залежності, можливо, десь трошки більше доведеться віддати, ніж вони собі це планують. Але ж як взагалі можна домовлятися стосовно українських земель, українського ресурсу, а Україна присутня взагалі? Давайте так спитаємо. Україна в курсі, що там буде відбуватися? Ем ве еф і Росія. Україна в курсі, тут жезлів, о. В курсі. Україна в курсі. Більше того, я вам скажу, по сімці пентаклів ми в очікуванні певних рішень, тому що, скоріш за все, що якісь ем, пропозиції були і від нас. Якщо пам'ятаєте, крайній ефір з фабрикою передбачень, вони зараз світ передбачень називаються, і коли було питання стосовно, що на зараз з закінченням війни, вийшла карта Сімка пентаклів. І я сказала, що це сім пентаклів, здається, Або рицар, або король, я не пам'ятаю, і карта світу. Хто готовий від чого відмовитися, хто готовий від чого відмовитися, що собі взяти, чого чекати і так далі. Тут про вигоду. І от на зараз всі питання, дивіться, всі карти про ресурси, тут жезлів, це про якісь нові починання, про, можливо, знаєте, як дати тему для перемовин, щоб нам було з чим говорити. Да? Давайте вже обсудимо, тут всі точки поставимо, щоб нам було про що домовлятися, щоб нам було про що говорити. Тому, да, Україна в курсі. Ну, як Україна? У, у, Україна, ну, хто там у нас веде ці перемовини? Ну, Україна. Що це все для України? В ітогі, да, король Пентаклів. Скрізь одні ресурси. Землі, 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 землі. Бачите? Швидкі зміни. Повернення якихось територій, причому дуже швидке повернення якихось територій, а десь потрібно буде навпаки. По хитрості, от цікаво, питаю, чи буде Україна здавати якісь свої території по хитрості. Ні-ні-ні, тут не про здачу, тут про щось таке, знаєте, дуже цікаве. Гра якась дуже цікава відбувається. Паж кубків, карта такої, знаєте, акторського обману, акторської гри, гри на емоціях, такої, знаєте, тут, е, знову ж таки, не лякайтеся в плані якихось рішень, які можуть бути озвучені в найближчий час, але мова не йде про здачу своїх територій, мова йде про домовленості по хитрості і про готовність до наступних дій. Вежа, знаєте, як це ми знаємо про якусь вежу, ми розуміємо, що щось таке цікаве має статися в світі, або десь на Росії, або ще десь, я не знаю, якась подія, яка змінить абсолютно все оце, що відбувається, ну, для нас в гарному руслі. Да? Тому це, як кажуть, там, ну, типу, обіцянки цяцянки. Ну, тобто лазейку якусь все рівно Україна знаходить. А, Чи буде здавати Україна якісь території? Це не про здачу, це, можливо, про якісь тимчасові, тимчасову якусь паузу. П'ятірка кубків – це якісь неприємні рішення, на які потрібно пойти зараз, для того, щоб потім відновити абсолютно все. Десятка кубків. Україна буде цілою, такою, як вона а, і має бути. Карта світу, але через перемовини. Так що, панство, ось така історія з цим ем ве ефом. Так, тоді давайте це буде друга частина. Зараз я подивлюся ще ваші питання і, мабуть, зробимо такий бліц із частин відео, ну, щоб вам було зручніше дивитися. Підписуйтесь на канал, будь ласка, не забувайте донатити, посилання на банку, посилання на картку для інших зборів є в описі під відео. Всі звіти по нашому з вами волонтерству є в телеграм-каналі, посилання на нього так само в описі під відео. Будь ласка, панство, приєднуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити наступні відео, пишіть коментарі, задавайте цікаві питання і, будь ласка, бережіть себе і Україну.